Україну, зокрема Запорізький край, захищають справжні потомки справжніх козаків. У цьому можна легко переконатися, побачивши бійця з красномовним позивним. Яким, розповість козачка Вікторія Мельник.
Знаючи свою історію, я не можу не бути патріотом.
З посмішкою на обличчі, проте з жагою помститися ворогу та вигнати його з нашої землі. Військовий з позивним «Шабля» з дитинства виховувався патріотом рідної неньки. Тому у 2014 році, коли загарбники переступили наші кордони, почали бомбардування та збройну агресію, чоловік без роздумів взяв до рук зброю та захищав рідну землю. А з початком повномасштабного вторгнення долучився до лав Пологівського окремого батальйону територіальної оборони.
В цей час бороню свою рідну землю від окупантів, як і мої діди-прадіди. Говорю тільки одно, що окупант постійно одні й той самий москаль.
Як розповідає військовий, шабля – справжній носій культури запорізького козацтва, що він із гордістю несе. Як і багато років тому, коли приходила ворожа навала, всі як один ставали на захист свого краю. Так відбувається і зараз. Шабля пліч-опліч зі своїми товаришами боронить Запорізький край.
Я пишаюсь тим, що я служу в цьому батальйоні. Цей батальйон має славну історію. З самого початку московської навали приймає участь в активних боях. Я ж кажу, в активних боях. Постійно в боях, постійно працюють хлопці. Хлопці-герої. Я пишаюсь, що поруч з ними. Дай Боже їм сили, здоров'я. Ну і мені <laughs> не відставати.
Козак нашого часу впевнений, що його приклад змусить замислитись кожного українця про те, щоб стати на захист України. Адже лише разом ми зможемо перемогти та бути вільними і незалежними.